Все, у нас День Валентина. Я мамі замовила подарунок. Відкривай.
А.
Опа.
А.
Дивись.
Вона каже, мамо, там два крема. Вау, це любима моя марка.
Ні, не.
У мене є такі креми, багато вже таких є кремів. Денний, нічний.
Estée Lauder.
Вау.
Крем, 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 крем. Крем для рук вроді.
Якась помада чи це рум'яна.
Це помада, напевно, не знаю. Помада рум'яна, туш навіть є. Тіні і ще дві помади.
Вау, Вероніка. Скільки це коштує? п'ятсот євро?
Ні, ні, не п'ятсот.
Трошки менше.
Що ж розпаковувати?
Да, розпаковуй.
Оп.
Може, ножиці треба.
Оп.
А, то ще сумочка є.
Та, бачиш, тут сумочка вона.
А, це така в подорож мамі, та в Японію.
А.
Ну, я вже цей раз сама в Японію не поїду.
Ти вже тепер в іншу країну поїдеш.
Яку?
Всі там якусь. Тисяча і одна ніч чи
А, не знаю.
О.
Це сумочка така. А ну, що тут? Тут теж щось. А це що за? Це подарок якийсь?
Я не знаю. Ну, тут щось є.
А це, напевно. А ну, постав цю коробочку, би було видно, що ми таке розпаковуємо, Веронічка.
Куди покласти?
Сюди. Тут вам мені на передній план.
А.
А ти стань трошки далі. Туди стань, вазонок посунь, Віруся. Ого.
Тут ще й бусові ігрушки.
От це ми розпаковуємо.
А, та тут, напевно, а, та тут якраз оці всі.
Так, так, то оці.
А тут є туш. От туш. Теж від їхньої фірми.
Вау, дивіться.
Волюм об'ємна.
Покажи кісточку, Вероніка.
А тут прям треба зовсім все відкривати.
Так, відкривай, покажи.
Ух ти, дуже гарна кісточка.
А, ну це ж об'ємно.
Так. О, і оці горошки тінь. Опа. Це
Це французька марка, так?
Ес Т, да, бо тут є а, а, наголос.
Напевно, французька.
Вау, вау, якісь бантики.
Угу.
А ну тут мене буде видно, ну відкрий так. І покажи в мою сторону. Блогери завжди так знімають, щоб не було їх видно. А я що, я не боюся, мене може бути видно. А ну тако, тако, тако.
Видно?
Видно, але то треба знімати. Чекай, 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 отак. Всім вітання. О, вазонки видно на горі. Добре.
Так. Тут же все.
А тут що, Вероніка, тут теж ще щось є.
А ще там щось?
А то на один три знімати чи на нуль п'ять?
На одиничку, щоб було видно продукт.
Ага. Тут теж щось є, Вірусь.
О. Давай відкриємо це. Це, напевно, оця помада.
Це не помада, це румяна.
Да.
Буся прийшов.
О. Що тут пише? Мультиблуш. Да, ти права, це румян.
Ну, не знаю, це воно.
Це робити рум'янець.
Попробуй.
Ну, такий червоний, такий є бурячковий.
Ні, то він не буде замітний, як розтирати, бачу. От.
Ну, тут треба розтирати.
І отут оце. Вау, як гарно.
Ще помада.
А нічного крему немає? А, є денний і нічний.
Є. От помада.
У мене був в синій упаковці. У нас є.
О, теж бантик.
Тоже бантика, ну.
Угу.
Ага. А друга яка? Тоже така, дуже гарна.
О, це така пластмаса.
Ну, але це можна забрати і буде як сум.
Та-та, забрати.
Так, це витягувати.
Це треба навіть забрати.
Так, оце.
Це сумочка з двох.
Так, це косметичка така дорожня. Так, сумочка, от бачите. А ну закрий. Візьми в ручку. От. Косметичка. Дорожня сумочка. Для косметики.
А це гель, щоб чис... очищення, очищення макіяжу або очищення лиця ну, перед сном. Очищувати шкіру.
А це нічний, ночні, ночне відновлення. Комплекс відновлення. Та,
Там піпеточку.
та, та, то треба капати. Це перед сном тако трошки капаєш, вона якась коса трохи.
Угу.
Капаєш і тобі вночі воно працює, відновлює шкіру. Опс. Капаєш на шкіру. На лице. Опс. Це для рук крем. Комфорт, щоб гладенькі були ручки.
Угу. Це денний, напевно.
Да, це твій любимий крем. Тут таких багато.
Денний. Не дуже багато. Ну, років п'ять я ним користуюся.
Крем е, молодості.
Угу.
От, Сюпрем плюс.
Добре. От такий крем. Я знаю добре цей крем. Вже років п'ять або шість користуюсь ним. І оце нічний, бо в мене вони поміняли, бо в мене був голубі.
А нічний, то вони завжди такі коричневі. А в тебе були день на день.
Ні, голуби.
То інша фірма голубі.
Ні, це це йди принеси з ванни, я зараз тобі принесу. Я просто не хочу відео переривати.
Так. Це нічний, а це для очей. Це тільки для очей, під очі класти. Але якщо покладеш на все лице, то буде ідеально.
А це що?
І по...
Це для рук, а це що?
Це очищення.
Угу.
Чистити шкіру після макіяжу.
Перед, так, пер, перед сном перше очистити, потім оце нанести, а це на день.
Так, так.
Де покажи, там є синє, йди ж.
Чекай, а це що? Це блеск.
Це блеск, напевно.
Теж такі всі матові кольори.
Да. Такі не яскраві.
То навіть та,
Такі для мене якраз.
та, такі.
Іди там покажи. Ніч... Я нині користувалася синім, верніше вчора. І такий гарний подарок мені. На День влюблених, так, Бусічка? Каже, мама, що ти там? Мене сьогодні в поліклініку водили, робили прививку. Каже, планові прививки. Ось такий набір. М? Собака. Веронічка, то зразу так стоїть там.
Я бачу, бачу. Я просто вже не хочу брати всі, бо їх дуже багато тих баночок. Во, це Естель. Дійсно був раніше синій.
Так, нічний.
І, і пише плюс нічний. Так, це був і такий, і, ну ніби.
Та, ти можеш відкрити, показати.
І оце от такий самий. А це вже інша фірма, це прям синій.
Ні, так, так, це інше. Не знаю, одне є, ну, це, здається, ціле. Ще є. Там вже немає, там використано.
А це денний, такий, як оцей, бачиш?
Та, та.
Ні, тут нема.
Значить, друге. То можна запаски купляти, бо це дуже дорого.
Да, тут ще є.
Ці креми. Бо я не знаю, шістдесят євро один чи скільки. А оце що таке в мене?
А це те, що ти не використала, це то саме очищення, гель, е, очищення.
Перед нічним.
Да, клінінг.
Угу, добре. Дуже дякую, дайте. Дайте, мамина криється. Золотко мамине. От отакий подарочок.
Крем.
Креми. Буся хоче на двір.
Для лиця. Супер фільм.
Це дуже мені подобається і дуже підходить. Так. Всім цьом папа. Гарно святкувати. Вероніка, ти не хочеш щось побажати? Ходи, бо в мене відео, я не буду переривати. Та мама потім поскладає собі. От тут така, бачите, яка гарна косметичка.
Що побажати?
Привітати
А, привітати.
з Днем закоханих.
З Днем закоханих. Я навіть не знаю, що сказати. В першу чергу, та, любити себе і своїх ближніх.
Всім любові. Так. Гарного вам дня.
Так.
Все. Цьом папа. Ой, а ще такі цукерочки дитина мені подарила. От. Бачите, поцілуйчики.
Це сердечки такі.
І поцілуйчик.
А, да, тут ще є цьомчики.
Все. Всім цьом папа.